Сила гравітації проти моєї праці, але логіка змушує встати. Якби твій день не почався, будь вдячний за те, що почався. Шлях нікуди продовжився, а по дорозі жити.
Ну а коли ще?
А як інакше, а що робити? Як залежність від того мати, хоч і нікуди більше не йти хотіти. От небо сіре, холодно, зимно, і навіть сумно, нічого не ясно, а все рівно буду щасливим, намагатись впевнено буду, аж поки не згасну, ясно. Сила гравітації проти моєї праці, але логіка змушує встати. Якби твій день не почався, будь вдячний за те, що почався. Шлях нікуди продовжився, а по дорозі жити. Ну а коли ще? А як інакше, а що робити? Як залежність від того мати, хоч і нікуди більше не йти хотіти. От небо сіре, холодно, зимно, і навіть сумно, нічого не ясно, а все рівно буду щасливим, намагатись впевнено буду, аж поки не засну, ясно.
Умаю, умаю.